Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Ну що ж, події розвиваються дуже швидко. Основні новини крутяться навколо мирного плану Трампа і навколо зусиль Сполучених Штатів щодо припинення війни в Україні. Трамп уже заявляв, що із Зеленським йому домовлятися важче, аніж із Путіним, але допустив, що, можливо, Путін його водить за ніс і треба з ним говорити мовою санкцій. Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, минулої п'ятниці уже знову встиг злітати до Путіна. А ще минулої суботи відбулися похорони Папи Римського Франциска. Новин дуже багато, публікацій у західній пресі дуже багато, але десь, знаєте, відсотків 80 всіх новин, які надходять, з якими мені доводиться працювати, я би назвала їх медійним шумом. Наприклад, деякі медіа повідомляли, що, мовляв, все від України вимагають визнання анексії Криму. Але потім виходить Трамп і каже, що від Зеленського ніхто не вимагає визнання Криму російським. А також було багато зливів щодо ось цього мирного плану Трампа. Я це поки оцінюю так, як попередній такий, знаєте, каркас, скелет, на який ще будуть накидатися м'язи, але я думаю, що план Штатів десь такий, який ми обговорювали з вами у попередньому моєму випуску. І серед цього медійного шуму проскочила така новина, вона не була досить гучною, з'явилася вона у Радіо Свобода в статті журналіста Рікарда Джозвяка, який посилається на європейських дипломатів. Так ось журналіст пише, що із плану Трампа зникла вимога про вибори. Раніше я нагадаю, що у ЗМІ з'являлася інформація про те, що Сполучені Штати хочуть припинення вогню, далі проведення виборів і уже аби новий обраний лідер вів подальші перемовини з Росією і, можливо, там підписував уже якісь домовленості. А пам'ятаєте, коли з'явилася перша інформація про те, що Сполучені Штати хочуть виборів, причому зазначу, що не прямо зараз, не під час того, коли йдуть бойові дії, не під час того, коли Росія обстрілює нас ракетами, а під час того, коли буде стійке припинення вогню. Так ось тоді по тривозі були підняті всі лідери думок, блогери-журналісти, які або відкрито працюють на Офіс президента, ну або не у відкриту, а грають у таку незалежність, опозиційність. Так ось всі вони стали кричати, що ніяких виборів, Зеленський має бути президентом до перемоги і так далі. І ось риторика про вибори від Сполучених Штатів, вона зникла. Якщо раніше цю тему озвучували дуже різні люди, від такого спокійного, врівноваженого, і я не побоюсь цього слова, проукраїнського генерала, спецпредставника Трампа Кіта Келлога до До Такера Карлсона, до Маска. Такера, який свого часу літав брати інтерв'ю у Путіна і, знаєте, десь там у кремлівських коридорах підцепив бацилу руського міра і привіз її у Сполучені Штати. Так ось раніше всі ці люди, від таких дуже різних людей, всі вони говорили про необхідність виборів, а зараз всі вони про це мовчать. Ну що ж, я можу привітати всіх тих, хто кричав, що ніяких виборів, вибори лише після перемоги, що Зеленський має бути до перемоги і так далі. Штати тепер не говорять про вибори, і я сподіваюся, що цим людям, які кричали ніяких виборів, я сподіваюся, що їм тепер уже стало набагато легше. А я хочу вам зацитувати, як саме про це написав журналіст Радіо Свобода, про якого я згадувала. Одне питання, яке наразі зникло з порядку денного на велике полегшення європейців, тут от наголошу на цьому, це заклик до нових виборів. Питання, яке, за словами дипломатів, непомітно зникло з обговорень в Америці після того, як його спочатку згадували як потенційну умову, пише журналіст. На велике полегшення європейців, я ось на цьому наголосила. Тобто ці от покатушки до Макрона, до Стармера, обійми із Макроном, вони не були даремними. І знаєте, нещодавно на похоронах Папи Римського була 15-хвилинна зустріч між Трампом і Зеленським. Ось ви бачите світлини, вони сидять на стільцях. Такі от історичні світлини, без жодного перебільшення. Так ось Макрона поруч із ними не було. Кажуть, нібито Трамп сказав Макрону, що тобі краще піти і не бути присутнім на нашій зустрічі. Принаймні так стверджують експерти читання по губах, які уважно придивилися до шматочка відео і розшифрували, що ж там сказав Трамп Макрону. Бачите, справа настільки серйозна, що навіть експерти читання по губах до цієї справи підключилися. Про що саме розмовляли Трамп і Зеленський впродовж 15 хвилин, якоїсь конкретики немає, були лише такі сухі заяви, що розмова була доброю, розмова була успішною. Але, знаєте, такі формулювання нам вони практично ні про що не говорять. Добре, що не посварилися, на цьому уже добре. Я особисто думаю, що Зеленський виторговує гарантії безпеки для себе, причому лише для себе, навіть не для Єрмака. Тому то і вимога про вибори зникла. Тому що для Зеленського найкраща гарантія безпеки – це перебування при владі. Це президентський імунітет, який захищає його від дуже багато всього. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте. Мені дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Залишайте також, будь ласка, свої коментарі та вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, та всього вам найкращого.